Фармадол. Забудь про головний біль.
Виїхала через страх. Бо в Києві я мешкала одна. Батько мені радив просто покинути Київ і не сидіти самої в квартирі.
Страх, паніка, невизначеність. Такими були перші емоції тридцятитрирічної Світлани двадцять четвертого лютого. О четвертій ранку їй подзвонили батьки із Сумщини. Через її рідне село вже просувалися російські війська. Часу на роздуми не було.
Я зразу зібрала речі, ну, таке саме необхідне, а, рюкзак, а, спальний мішок. Мене попросили допомогти подругі вивезти дитину і маркет. Ми виїхали о сьомій вечора, а у Львові ми були замість три години ночі, ми були десь о дванадцятій дня.
На другий день війни квитки до Польщі без закордонного паспорта ще не продавалися. Через це біженці хто як міг діставалися кордону.
Ми поїхали маршруткою до кордону, там на початку затору на дорозі вийшли і довго-довго-довго-довго йшли ще до кордону. А стояли ми довше, чим йшли, десь двадцять п'ять годин, щоб перетнути кордон.
Коли Світлана перебувала на розподільчому пункті, їй написали знайомі, які живуть у Женеві.
Поділилися інформаціями про те, що Швейцарія втрачає свій нейтральний е, статус і буде приймати людей з України, зразу надасть е, право на роботу. Мені потрібно було це почути, щоб забронювати літак і кудись поїхати.
Дівчина одразу зареєструвалася в групі для переселенців у Швейцарії. Пропозицій прихистку вистачало.
Чаще всього відкликались всі самотні чоловіки. Але мені написали одні люди, це молода пара, е, мешкаючи тут у Цюріху, і вони запропонували мені кімнату.
Навіть без дозволу на тимчасовий захист Світлана мала право перебувати в Швейцарії до дев'яноста днів, а оформлення статусу С зайняло всього кілька годин.
По Цюріху були центри прийому людей з України, куди ти приходиш, і там було повністю все організовано з українськими перекладачами. Ти буквально заповнюєш анкету, вони видають е, документ.
Доки біженці безробітні, місцева влада виплачує соціальну допомогу. Сума різна і залежить від кількості осіб у сім'ї.
Цюріху це біля чотирьохсот п'ятдесяти франків. Адже якщо в Швейцарії ти влаштовуєшся на роботу і до цього ти отримував е, соціальну допомогу, цю соціальну допомогу свого доходу ти повинен повернути.
Легальний статус перебування у Швейцарії гарантує дозвіл на роботу, соціальну допомогу та медичне страхування. Але всі привілеї діють до працевлаштування.
Базова страховка – це мінімальна на рік. Я платила двісті вісімдесят п'ять франків, до дві тисячі п'ятисот франків я потрі-, а, повинна покривати сама своє лікування. Після цього, а, підключається моя страхова компанія і, і платить за мене.
Швейцарія – дорога країна. Для порівняння, хліб коштує сто п'ятдесят гривень. Люди, які не мають можливості себе прогодувати, нерідко користуються банками їжі.
Раз на тиждень є місце допомоги українцям, де ти можеш піти і необмежено набрати продукти. Овочі, а, молоко, м'ясо ти там можеш набрати, і ніхто тебе не буде забороняти, що ти повинен взяти один пакет і, і це все.
У перші місяці війни місцеві супермаркети також підтримували переселенців з України.
Швейцарські супермаркети, вони українцям роздавали купони там по тридцять п'ять франків на якісь продукти. Якщо ти купуєш, е, овочі, фрукти, крупи, то це з, з головою для родини на, на таких продуктів пакет купити.
Віднедавна біженці з України не можуть обирати місто для життя в Швейцарії самостійно. Уряд регулюватиме розселенням, щоб не перевантажувати великі міста. А от оренда квартири за власний кошт обійдеться у тисячу євро на місяць.
Щоб виняти квартиру, треба покласти депозит три, три місяці оплати наперед, і дуже важко зірвати договір. Коли я влаштувалась на роботу, у компанії була опція забрати квартиру від попереднього колеги. Вона від-, від'їжджала з Швейцарії і, е, залишила квартиру.
Першу роботу у Швейцарії знайти найважче, каже Світлана. Але можливо. Дівчина пропонує ось такий лайфхак, який перевірила на власному досвіді.
У мене було гарне хобі – фотографія. Тому я виходила, я опублікувала пост, що я займаюся фотографіями, я тут нова в цьому місці і готова зустрічатися на каву, пити каву і фотографувати за каву. І так я робила перші, е, знайомства тут, і цей пост побачила дівчина з моєї компанії. А, за цим постом вони перевірили мій LinkedIn і запросили мене на співбесіду.
Зараз Світлана працює в ай ті-компанії, як і до повномасштабної війни. Проте щодня чекає хороших новин з батьківщини, аби зібрати вже не тривожну валізку і повернутися додому.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.